Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, що багато слів і понять сьогодні спотворені і їхнє справжнє значення загубилося. Для чого варто віднайти їх справжній сенс? Бо, зрозумівши істину, ми можемо звільнитися від непотрібних принципів. Чи замислювалися ви над тим, що принципи можуть бути вашими обмеженнями? Так. Багато людей дотримуються якихось там уявних правил, вважаючи, що це правильно. Але у світі, де все постійно змінюється, така принциповість може призвести до деградації. Це гучне твердження, чи не так? Водночас настирливість – це справжня сила. Настирливі люди мають гнучке мислення. Вони йдуть до своїх цілей, не зважаючи на труднощі, адаптуючись до життєвих викликів. Вони беруть на себе сто відсотків відповідальності за своє життя і за все, що з ними відбувається. І саме завдяки цьому вони стають визначними особистостями. Поряд з настирливістю важливо пам'ятати про здатність проявляти співчуття. Чому так важливо співчувати? Справа у тому, що це не просто співчуття у звичному його сенсі, це розуміння, що кожен з нас відповідальний за те, що з ним і навколо нього відбувається. Коли одна людина з'єднує свої почуття з іншою людиною, то вона може допомогти їй знайти вихід із ситуації. Це справжня взаємодія. Отже, якщо ви хочете досягти успіху, то пам'ятайте про наступне. Відмовтеся від обмежуючих принципів, будьте настирливі і вчіться співчувати по-справжньому, і тоді успіх прийде сам до вас. Поділитеся, які думки зараз з цього приводу виникають у вашій голові.